Вітаємо вас усіх. Вітольда Григорівна, вітаємо вас усіх.
Вітаємо всіх, так.
Всіх, да. Ми знаходимося з хазяйкою будинку в селі Супоївка.
Супоївка, так.
Супоївка. А який це у нас зараз, як ви знаєте, де ми знаходимося? В Яготинському районі чи в Бориспільському?
Бориспільському.
О, так ви у нас продвинута.
Ну, а як же?
Все знаєте, да? Добре, значить, Київська область, Бориспільський район, Яготинська територіальна громада, село Супоївка.
Борис, так. Так.
Село Супоївка,
Яготинська, двадцять один.
вулиця Яготинська, двадцять один. А, значить, це селище для чорнобильських переселенців. Тобто, коли людей переселяли з Чорнобиля, то ви тоді цей будинок купували,
Так. Да.
не отримували.
Не-не-не.
Тобто люди, які перед вами отримали, ви у них викупили і живете.
Да. Тут жила бабка одна, я в неї купила.
Да, у буд... пів будинку добудовано хазяйкою. Що саме головне ми повинні сказати? Що ви залишаєте повністю все.
Повністю все, і одеяло, і подушки, і, і матраси, і мебель, занавески, ковры, кастрюлі, посуду, ну все.
В общем, заходь і живи.
Да. Мені нічого не...
Тобто, все ж,
Тазики, все, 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 що в мене є. Мені...
все, що ми побачимо зараз на відео, да?
Да, все, все лишається.
Все, що покажемо, ми, ви все залишите.
Да. Навіть то, що і в шухлядах там теж лишається.
Де сейф стоїть, скажете? І пароль від сейфа.
Да, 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 обов'язково.
<laughs> Все, домовились. Так, ну що, переключаю і будемо починати огляд.
Так.
Добре, домовились. Ще раз, як ви сказали, у нас дорога?
Хороше, дивіться, всі розміточки є. Все як треба.
О, хто буде їхати на машині з автопілотом, то машина по автопілоту буде рухатися як треба.
Да. Так.
Ладно, переходимо до огляду будинку. Значить, вийшли ми з Григорівною до дороги.
Так.
І що хочемо розказати? Скільки автобусів курсує?
П'ять до нас і п'ять від нас. Ну, до Згурок Яготин, Згуровка п'ять, і Згуровка Яготин теж п'ять.
В общем, між Яготином і Згуровкою курсують автобуси п'ять разів на добу.
Як з Гуровки можна поїхати маршрутками до Києва, так і з Яготина на залізниці можна поїхати залізницею і можна і автобусом, правильно?
Тоже, да. А можно на, на... Правильно.
Так, ми бачимо зупинку, до зупинки тут скільки ви йдете? Одну хвилину?
Да, тут недалеко.
<coughs> Супер.
И магазин там рядом.
Да, до речі, поруч з зупинкою справа магазинчик і отам вдалі теж
И там дальше. И вот тут ФАП, де Ива.
ФАП, це у нас фельдшерський пункт.
Там так, так.
О, це теж важливо. Автобус іде якраз по цій дорозі, по якій ми стоїмо.
Так, да, да, да.
Да? Ну, тепер що, давайте трошечки продвинемося до подвір'я та розкажемо.
Так.
Так, а ну подождіть, розкажіть, будь ласка, е- огорожу ви будували?
Так, конечно.
З чоловіком, да?
Да. Все ми, тут був страх, який був.
Будинок у вас повністю цегляний.
Да.
Всі комунікації: газ, електроживлення, водопостачання, каналізаційна яма, по вулиці проходить інтернет, от там є гараж, на подвір'ї є вхідний погреб, і навіть у вас банька є ще.
Так, все є так. Яма, да. Так. Да. Да. Сауна.
Все покажемо людям?
Покажем, так.
Ну, ходімо, будемо показувати.
Да.
Так, ну я поки ми тут перейдемо цю канаву, потім включу заново відео.
Да. Бо тут,
Ну, я включив запис для того, щоб ми з вами почали розповідати про подвір'я. Значить, крім того, що у вас є центральна вулиця, по якій курсують автобуси, рух тут не насичений.
ну, ні. У нас, да, ну не так, щоб як.
Ну так, машини їздять, ну грузові, наскільки я знаю, тут не мотаються.
Ні, вообще нема.
Бо всі, бо це дорога через село, вона заїзна, а центральна дорога, вона аж там, дуже далеко.
Тільки, да. Аж дальше туди, так, да, да.
І всі машини йдуть там.
Да.
Тобто, тому,
А у нас тут легковушки, ну, мопеди можуть.
да, значить, крім того, що там розповів про зупинку, все. Показую, що тут попід вулиць, попід будинками теж є асфальтована доріжка, по якій можна спокійно їздити, ставити машину. От як моя, наприклад, стоїть, нікому не заважає.
Да.
Ну, ходімо до подвір'я. Так. У дворі злий собацюра, відкушує ноги по самі коліна. Так? Так, зараз покажемо собацюру. Собацюра живе у сусідів. Этот. Щас, щас, щас біжу до нього. А ну давай погавкай. От, бачите, який він злючий. Будьте обережні.
Да.
Так, ну що ж, крильце вхід до будинку. У нас у будинок два входи. Один центральний і один допоміжний со двора. Його вон трошки видно, крилечко. Ну, я думаю, вже так як ми зайшли на подвір'я, видно, що подвір'я е- це бетон чи плити у вас? Це бетонірували.
Ні, це бетонірували, бо тут у нас стояв це як його, господи, м, басейн.
О,
У нас був басейн на вісім тонн води.
так а на що ж ви його це убрали? Ми б людям би показали.
Діти вже повиростали, <laughs> вже нема кому плавати.
В общем, беремо до орієнтір, що ось тут можна поставити басейн, приймати водні процедури.
Басейн, да. Да.
Так, гаражик.
У гаражі е, коробки від посилок, ну, я думаю, вони нікому не заважають.
Да.
Значить, гараж повністю цегляний, е, силікатний кирпич, металеві ворота і бетонна підлога. Висота стелі тут орієнтовно десь два десять — два двадцять до лаг. В общем, ну тут кросовер заїде.
Да.
Спокійно заїде і ще буде місце, де вилізти, спокійно походити навкруги.
Да.
У вас тут вертольот стояв?
Стояв.
Стояв? Ой, чого ж не поз-, не позвали політати?
Ну, <laughs>
Так, ну що, йдемо далі по подвір'ю?
так.
Чи зразу до будинку?
Як сильно як.
Я зазвичай завжди все подвір'я показую.
А ну давайте.
Так, а де каналізаційна яма ваша?
А, йдемте.
Ага, так, ось від дороги є каналізаційна яма, до воріт зовсім близько. Якщо машина заїде...
Ну, да, ми ж викачували. Не часто, ні.
Давно?
От я за весь час, може, два рази викачала.
Е, хоч приблизна глибина.
Ну, мабуть, більше трьох метрів, я так думаю.
Ух ти. І ще й це-, і ще й цегли. Е, цегляна яма і зверху вже бетонна кришка.
Да, бачите там.
Так, до речі, до санвузла тут відстань найкоротша, тому що ось ці два маленьких віконця полуаркою, вони якраз до ванни і до туалета виходять, правильно?
Да. Машина вот так вставала і викачувала.
Так, а ну ми бачимо, що у вас будинок обшитий сайт. Не, це не сайдинг, це пластикова вагонка.
Ну да.
Значить, він у вас цегляний повністю.
Да.
Потім, що там, у-, утеплювач ще якийсь?
Да.
А який? Мінвата чи?
Ні. Сейчас я вам там покажу, який.
А що у вас там?
З цієї сторони видно кусочок.
Ходімо покажемо людям, чим утеплений ваш будинок, якщо видно кусочок.
Бо там десь мене гуси трошки пощипали.
А,
Так там десь повинно бути.
до речі, де та, те стадо крикучих?
А сьогодні не, не привезли.
Ага.
Ой. От бачите, яке тут.
А, ні, ну це, м, ця є, гідроізоляція підложена.
Це щоб не було вла- вологи, так?
Да, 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 називається гідроізоляція.
Да. Ага.
Так, нажму, нажму паузу, вибачаю.
Ну що, вибачаюсь.
Маленька рекламна пауза. Ми розбиралися, чим утеплений будинок. І, як вияснилося, значить, під е, пластиковою вагонкою є гідробар'єр. І ще якийсь утеплювач, більше всього, що мінвата, але я його не зміг ви, о, о, дослідити, де. Все так тісненько, плотненько зроблено. А, так, ось сюди у нас здоровезні величезні яблука. Яблуко, якщо падає на голову, все, сотрясіння мозга зразу. <laughs> Так, ладно.
Да.
<laughs> Так, ем, подвір'я дванадцять соток.
Да, дванадцять чимось.
Приватизовано.
Да.
Документи лежать в хаті, зараз покажу документи. На вулицю виведено вода. Вода тут заведена від сільської башні. Е, каже господиня, що їй все, завжди тиску води вистачало.
Да, завжди.
Да, так що не, этот, буде все добре.
Навіть як люди там якісь поливають, а в мене завжди вода є.
Відразу що хочу сказати, що будинки, які будувалися переселенцям, вони були дуже кріпкими і надійними. Хозблок збудований також тоді, коли будувалися всі будинки. Вони всі так само однакові, просто зараз не можу показати, бо сусідній будинок засел... не заселений, ніхто не живе.
Да.
Тут у хозблоці, значить, у нас є місце для господарства, друге місце теж для господарства, да?
Да. Там я держала колись індюки таке.
Погріб. Погріб і отам у хазяйки навіть є невеличка банька. Але вже скільки, ви вже років десять нею не користуєтесь?
Да, не користуюсь. Ну, вона є.
Ну, в зв'язку з здоров'ям не користуєтесь.
Так, звісно, серце не дозволяє.
Да, зараз візьму о, ліхтарик, відкрию, покажу, добре?
Да, да.
Зараз е, жму паузу. Увагу, є невеличка альтаночка. Вона, правда, вже скільки їй? Років п'ятнадцять чи більше?
Да, і може більше. Ну, вона крепенька.
Да. Ну, ще, ще нею покористуватися можна.
Там і стіл крепкий, і ті стілець.
Так, ну що, Григорівна, зараз ідемо, будемо показувати перше вашу баньку.
Як можна робити? Там було підключено на все. Ну.
Тут що у вас було, ви казали, собаки?
Так собаки, це вольєр собаки.
Це вольєрчик був як для собак, але зараз собак уже довгий час не держать. А ось тут була банька, тобто он парілочка з лівої сторони, котел і дровцята лежать. Зараз покажу. Вон, дивіться, отака файненька парілочка. Я думаю, новий господар прийде і наведе тут такий порядок, який буде йому дуже приємний і удобний. Так, зараз ще спущуся в погріб. Ну що, після маленької паузи, поки все позакривали, Григорівна мені, як барону, держить двері, щоб я <laughs> показав погріб. Значить, в погребі є освітлення, він не сильно глибокий. Я дивлюся, що він відносно сухий. У вас, мабуть, тільки взимку він підмокрів і все, да?
Ну да, так він сухий вообще.
Сухий, ну.
Я ж оці м, не, не виношу, як другі люди сушать доски оті, стілажі. А вони в мене там постійно і не мокріють.
А,
Там, може,
понятно. Я вже спускався по сходах, сходи тут не круті, дуже легко йти, без ніяких проблем. Освітлення в погреб заведено. У погребі для літа, я скажу, що сухо, повністю сухо, тобто вологи тут взагалі ніде немає. Бо я зараз був у погребах, де, ну, вологість була підвищена. Тут все супер. Підлога глина, ой, чорнозем. Так, сходи <clears throat> в доброму стані, є уголки на сходах. І тут для людей такого дорослого віку, ну, можна було б і ще менші сходи, ну, які є, такі і є. І їх небагато, до речі.
дев'ять, по-моєму.
Дев'ять, дев'ять сходинок.
Дев'ять, да.
Да. Так, ну що, показали вам погреб. Зараз відкрию, покажу сусідній хозблок.
Тут просто було господарство, тому нема тут особо на що дивитися.
Да, там індюки були, качки там, в общем.
Індюки, качки, птеродактилі.
Тут свиньки були, коза була, ну, це було, вже, вже нема здоров'ячка.
Добре, прийнято. Так, і остача діляночки, яку можна використати під городину. По стану здоров'я господиня не садить город. Тут заганяє гусей для того, щоб вони просто вищипали всю травичку. То, як бачите, тут все стоїть. От такий хозблок ззаді, якщо дивитися, літній туалет. Горіх дуже-дуже здоровий. В общем, двір не маленький, дванадцять соток. Я думаю, хто захоче, той тут розвернеться так, як кому угодно. Ну що, відразу йдемо тоді до будинку. Так. Григорівна, з якої сторони мені зайти в будинок, щоб показати вхід?
Можна з центральної, може звідси.
Центрально? Ну, пішли центрально. Ще раз, ви хотіли сказати, що це центральний вход?
Ну, да, це, це центральний.
І є ще другий. Ми вже про нього вроді сказали, да.
Да, там с- до цих, до сараїв є.
Ну, да. А, так, дах шиферний. Одна частина а, будинку шифер е, крупноволновий. З другої сторони, по-моєму, ви не перекривали другу сторону.
Ні.
Ага, одна частина будинку перекрита, друга частина старий шифер. Так, зараз зайшли до будинку. Так, значить, оці двері, що ми бачимо, раніше це був центральний вхід у будинок.
Да.
Зараз центральний вхід за нашою спиною. Да?
Да.
Люди самі по собі невеликого росту, двері невисокі, метр дев'яносто десь. Але я проходжу спокійно. Так, з лівої сторони є е, прихожка. Зайшов, розбувся, роздівся. Тут, хто ноги не витер, получив по шиї.
<laughs> Да. Стільчик є, кому що треба поставити там.
<laughs>
Чи сумку, чи що.
Понятно. Так, по лівій стороні в нас санвузол, так?
Давай то туалет.
Да. Туалет. Значить, сам унітаз, дивлюся, новенький, вже новішого образця. Двері відкриваються. Так, витяжка. Витяжка тут природня, просто двері відкрив, да і все. Все обкладено плиткою. Але плитка хоч іще така, вже років їй двадцять, мабуть, ці плитки, може менше.
Ну, але крепко, да.
Але вона ще, я вам скажу, лежить ого. Так, а тут, тут, тут не то, що ванна, да тут цілий басейн. Тут можна внуків за, за ногу так вверх раз, два, і все, окупано. Глибока ванна, зроблена з плитки. Три плитки, раз, два, три. Це, мабуть, плитки п'ятнадцятки.
Коротше, тут пів метра, сантиметрів, мабуть, сімдесят висота тільки ванни. Навіть по сходах треба туди чоп-чоп-чоп-чоп і бульк. Ну, всі мене поняли. Так, е- гаряча вода у нас від газової колонки. Зараз ми ще газову колонку покажемо. Тут також відкривається віконце для провітрювання. І двері дерев'яні, да?
Да.
Дерев'яні, да? Так, опа, опа. Ну, ходімо далі. Так, а тут у пристройки у вас е, підлога е, бетонна, да?
Бетон, да, це з- зверху лежить лінолеум.
Поняв. Бетон і лінолеум. Ну, ходімо, покажемо тепер кухню.
Ага.
Опа. Так, зараз попробую трошки освітлення додати на телефоні. Кухня. Значить, он газова колонка. Мойка на кухні. А, і газова плита прихована ось тут. Бачите? Стоїть. Так. Е, у пристройки вікна дерев'яні, в основному будиночку вікна всі металопластикові.
Ну, так, да.
Да. Ось з кухні є другий вихід на подвір'я. О, тому зараз постараюся отак накручував, щоб показував краще телефон. Тому хто захоче, можна одним входом користуватися, можна другим, кому як завгодно. Так.
Кухня, ну, обложена цією плиткою.
Так, да, до речі, стеля підбита вагонкою і підлога бетонна.
Вся. Бетон, да.
Да, при бажанні тут, до речі, без ніяких проблем можна обладнати теплу підлогу. Тому що просто достатньо зняти лінолеум і зразу вже укладувати труби з утеплювачем.
Да.
Так, у вас по праву сторону, я дивлюся, є кухонна гарнітура і по ліву сторону є кухонна гарнітура.
Да.
Ну що, ходімо до будинку.
Ходім.
Ходімо. Ідіть відразу світло включайте.
Ой.
Так, зараз я теж тапки зніму. Бо ще по шиї получу. Так, так, пауза опять. Так, Григорівна, ну що, зайшли ми з вами у будиночок, який був побудований, а ви його добудували.
Так, так, да.
Да? Ще раз акцентую увагу, що це був центральний вхід, а та вся частина добудована. І що відразу хочу сказати, підлога дерев'яна повністю, да.
Дерев'яна, так, да.
Всі міжкімнатні двері дерев'яні.
Да.
Да. Тут у вас по правій стороні раніше, мабуть, колись була якась груба чи піч.
Ну, це там йде цей димоход, коротше, від котла.
Да. За тим димоходом стоїть газовий котел. Раніше ось ця кімната, вона була як кухня. І ось тут стоїть газовий котел. Получається, вроді би як посеред кімнати, але він нікому не заважає, правда?
Да.
Да. Тут аж і на стіні он висить газовий лічильник. Так, металопластикові вікна.
Підлога також дерев'яна, а стеля з... пофарбована. Ой, пофарбована, господі, це поклеєні шпалери. Правильно?
Да, да, да.
<clears throat> Так. Ідемо далі. Далі у нас ще є три кімнати, але що саме характерно, що звернув увагу, що е, всі перегородки, окрім ось цієї основної, де вентиляційні канали, вона повністю з цегли, всі перегородки взагалі м, дуже тонкі і, мабуть, вони зроблені е, з дерева та гіпсокартону. Раніше були такі сендвіч-панелі. І якщо е, постукать по цій перегородці, розуміється, що вона взагалі не несуща. І тут, якщо хтось в хаті захоче зробити якесь перепланування, то без ніяких проблем. Ще раз акцентую увагу, що все, що попадає на фото-відеофіксацію, все в будинку залишається. Правильно, Григорій?
Так, так, так.
Ходімо далі.
Ще навіть і лишнє залишив там.
Кого-кого?
Ще й лишнє, постіль там нова.
А, ну я зрозумів.
Короче.
Ось ще одна кімната. Так, зараз виключу. Трошки додамо освітлення. Постараємося вам показати. Так. Значить, тут також дерев'яна підлога. Ну, в цій кімнаті два вікна. Вона, мабуть, сама світліша кімната.
Так.
Да? Сама світліша. Вікна е, однокамерні. Ні, в одному місці одна камера, в другому місці дві камери. Що це вам? В різні, в різні часи ставили вікна?
Ні, просто там в мене ж від поля вітер, я так хотіла, щоб, ну, більш були захищені.
А, поняв. Тобто ви там захищалися від вітрів.
Це я, да, да, да. Це я так сама сказала.
О, а ну підскажіть ще, які витрати газу були?
Е, коли? Зимою?
Ну, коли ви, коли ви е, цей, то опалю... А, ви ж зимою жили, живете?
Да, жила.
У вас вода в системі?
Да.
Угу.
А в цьому, в цій системі, б, ні, дифріз.
У опалення. Не замерзайка.
Не замерзай, да.
Щось в останній час мені всі будинки почали попадатися з незамерзайкою.
Ну так уїхав, приїхав і нічого не замерзло, нічого. Включив, да й тепло.
Так, це ще одна кімната. Постукайте по перегородці. Да, чую, що тут теж перегородка, її можна при бажанні робити повністю перепланування по всьому будинку. Хто як захоче. Кімнатки тут е, доволі просторі. Площа кожної кімнати е, повинна бути буде на відео показана. Все вроді розказали.
Так.
Так, ну, ходімо ще покажемо людям на відео вашу, ваші документи, а то вже люди почали прямо мене е, катувати.
А, йдемте. <laughs> Ну да.
Ти не показав на відео документ.
Так кажуть, так?
Да. Так, ну так як по проханню всіх глядачів, у людини на руках державний акт раз, земельна ділянка приватизована е, дванадцять соток, ось її план. План я буду вставляти на фото-відео. Е, і витяг з реєстру речових прав про реєстрацію житлового будинку.
У людини технічний паспорт більше всього, що нам прийдеться міняти. Загальна площа дев'яносто два і п'ять, житлова площа пишеться тридцять дев'ять, але сюди не входить кімната, яка була кухнею. Тобто я вам перерахую, загальну площу укажу окремо на сайті. Ну, будинок, погріб, гараж, хозблок.
Ще, ще є тут погріб, кому треба буде.
А, да, ще ж забувся сказати, що під будинком у кухні люди, люди зробили собі ще власний погріб.
Кухня є, щоб не ходити туди зимою.
Да, но ним вони на даний час не користуються. Там він у вас цегляний?
Так, да.
Цегляний. А вентиляція до нього? Отам з вулиці я бачив.
Да, да, отам.
Все, зрозуміло. Григорівна, дякую вам, що допомогли мені з переглядом свого будиночку.
І вам дякую.
Зробіть отак. <laughs> Я обов'язково відео відправлю вашим дітям, то хай внучка подивиться, як ви зараз виглядаєте.
Да. А, <laughs> ви на всякий випадок запишіть телефон моєї дочки.
<laughs> Ні, да.
Ви ти знаєте, мало ли.
А, хорошо, хорошо. Щас, щас, так, паузу. Всім дякую за перегляд.
У виконанні дуету у складі Щербакова Давида та Щербакова Енея, клас викладачки Озеракіної Валентини Олексіївни.
Інтересно, їх нас видно чи ні?